Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: Читаю про дружбу і друзів. Платон Воронько. Друзяки. Бігла білка за Людмилою Савчук. Прислів'я. Прочитай і закінчи речення. Постав відео на паузу. Оленка прийшла до Маринки. Збирайся, Маринко, бери м'ячика, ходімо на майданчик. Не можу, я ще всіх уроків не підготувала. Закінчуй зі своїми уроками. Завтра спишемо в Андрія. Вибач, Оленко, але не можу. Вибач. Ех ти, а ще подружкою називаєшся. Це справжні подруги чи ні? Чи правильно вчинила Оленка? Що б ви зробили на її місці? Дружба – відносини між людьми, засновані на довірі, взаємних симпатіях, загальних інтересах і захопленнях. Справжня дружба об'єднує тільки людей, здатних пробачити і зрозуміти недоліки інших. Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли цікавлять одне одного, довіряють одне одному. Друзів пов'язують велика повага та взаємодопомога. Відкрийте у підручнику сторінки сто сто один. Послухайте вірш Платона Воронька «Друзяки».
Платон Воронько. Друзяки. Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі. Хай бере, на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Хто для кого був добрим другом?
Послухайте вірш за Людмилою Савчук. Бігла білка. Бігла білка по стежині, ягідки несла в корзині. Зайчик просить: дай мені. Ні. Поруч пташка пролітала і малини попрохала. Каже білочка: нема, назбирай собі сама. Ось мурашечка маленька, дай мені одну одненьку. Відповіла білка: ні, мало лишиться мені. Їжачок котивсь клубочком, вгледів білку з козубочком. Білко, білко, пригости, пропусти. Ось назустріч край дороги йде ведмедик клишоногий, та й побачив козубок. Дай-но, білко, ягідок. Стала білочка гадати, дати чи не дати, та велика, та мала.
І шкода, та й не дала. З'їла білка все сама. Друзів в білочки нема. Що подумали тварини про білочку? Чому в неї немає друзів? Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. А ти знав? А ти знала? Прислів'я про дружбу. Дружба – найбільший скарб. Дійсно, так і є. Якщо ти знайшов справжнього друга, то це порівнюється зі скарбом, тому що дружба – це велика рідкість. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Не треба ображати друзів. Якщо у тебе є вірний друг, який завжди тебе підтримує і тобі допомагає, то у відповідь поводься з ним так само. Послухайте притчу. Жили-були два добрі товариші. В один момент вони посперечалися, і один з них дав ляпаса іншому. Останній, відчуваючи біль, але нічого не кажучи, написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса». Вони продовжували йти і знайшли оазис, у якому вирішили скупатися. Той, який отримав ляпас, ледь не потонув, і його друг його спас. Коли він отямився, він написав на камені: «Сьогодні мій найкращий друг урятував мені життя». Той, хто дав ляпаса і який врятував життя своєму другові, запитав його: «Коли я тебе образив, ти написав на піску, а тепер ти пишеш на камені. Чому?»
Друг відповів: коли хто-небудь нас ображає, ми повинні написати це на піску, щоб вітри могли це стерти. А коли хто-небудь робить щонебудь нам гарне та добре, ми повинні викарбувати це на камені, щоб жоден вітер не зміг стерти це з нашої пам'яті. Чого навчає нас ця історія? Що є основою справжньої та вірної дружби? Правила дружби. Перше. Дружба – це правда і чесність кожного. Друге. Поважай тих, з ким дружиш. Третє. Що вимагаю від друга, насамперед вимагаю від себе. Четверте. Ніколи нікого не обманюй, не ображай. П'яте. Ні до кого не чіпляйся, грай чесно, не дражнись. Шосте. Будь терплячим, не засмучуйся через невдачу. Сьоме. Ти не кращий за всіх, але і не гірший за всіх. Восьме. Якщо вмієш добре грати, то навчи іншого. Дев'яте. Успіху можна досягти тільки разом, в колективі. Десяте. Частіше кажи «нумо дружити, нумо грати». Вправа скринька. Поклади у скриньку все, що запам'яталося із сьогоднішнього уроку. Постав відео на паузу. Чекаю на наступному уроці навчання грамоти.